Працюєте за кордоном? Єдиний соціальний внесок за вас платитиме тамтешній роботодавець. Якщо трудитеся легально, переказуватимуть до пенсійного фонду 384 гривні 95 копійок. Відповідний законопроект розробили у Міністерстві соцполітики. Відрахування будуть щоквартальними, валюта на вибір – рублі, долари та євро. Таким чином компанії забезпечать заробітчанам страховий стаж. Нині для чоловіків він становить 35 років, для жінок – 30. Крім того, новації дадуть змогу гастарбайтерам отримувати, крім гарантованої пенсії, додаткову.
Виникали дуже часто питання, от, наприклад, по Росії. От виконавчий комітет країн СНД, в нас працюють там представники з України. І справа в тому, що в Росії за них внески там не сплачуються. Відповідно, сюди теж ця організація вона не перераховує. Ці особи залишаються без стажу.
Щоб закордонний роботодавець потурбувався про вашу пенсію, доведеться з ним про це домовитися, адже відповідний податок добровільний. Зараз заробітчани його сплачують самостійно.
То есть здесь нужна готовность самой организации с одной стороны, и с другой стороны, конечно, работник должен показать, что он настолько важен этой организации, что эта организация готова оплачивать в пенсионный фонд.
Потурбуватися про свою пенсію зможуть і студенти, роблячи відрахування до спецфонду. Водночас це стосуватиметься як бюджетників, так і контрактників. Відповідний законопроект уже зареєстрували у парламенті.